Всім привіт! З вами я, Ірина, ви на моєму каналі Легких рецептів. Сьогодні будемо готувати ікру з баклажану. Нам знадобиться баклажан, цибуля, гриби та плавлений сирок. А зі спецій я взяла гранулований сушений часник та сіль. Нарізаємо баклажан кубиками будь-якої форми. Баклажани ми нарізали і тепер кладемо їх в підсолену воду. Так всі складаємо, щоб вони не були гіркими. Поки баклажани ми вимочуємо в солі, тим часом ми поріжемо грибочки та цибульку і будемо все смажити. Поки мої баклажани вимочуються в солі, тим часом смажаться грибочки з цибулькою. Я прикриваю кришкою, а в кінці можу посолити. Додаємо баклажани до грибів і смажимо до готовності. Під кришечкою будемо тушити. Притушуємо овочі до готовності. Наші овочі готові. Тепер перекладаємо їх в тарілку і будемо збивати блендером. Ось так. Виглядає смачно. Отака овочева закуска в нас вийшла. Можна залишити так, а можна почекати, поки охолоне, і додати потертий плавлений сирок. Наша закусочка готова. Тепер залишається обсмажити хліб на сковорідці, я це роблю без масла, і будемо подавати до столу. Баклажанова закуска готова. Якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, підпишіться на мій канал та поставте лайк. Всім смачного! Пока-пока!